Всім привіт, друзі! З вами я, Діма Светліщев, та ви на моєму каналі. Пройшло дуже багато часу, я не міг знімати відео, бо там з телефонами проблемки були деякі. Ну, коротше, різні проблеми були. На айфоні немає мобізена, тому я не міг знімати. Але зараз от я зробив собі твінк на планшеті. Він називається Твінк Діма Тіп. Ну, це чисто такий для нагород. Давайте отак зробимо. І ще він називався "Три крапки" чогось до цього. І тут був вже тільки Шеллі та Бас. І мені показали награды 26-го сезону. Ну, це, мабуть, хтось на цьому планшеті создав аккаунт, потім не видалив, бо це беушний. А, вот так. Але зараз, спустя куча часу, ми будемо відкривати мегаящики. А раніше ви могли дивитися мої відео, наприклад, ще в березні 2022 року. Я пам'ятаю, багато відкривав великих ящиків, маленьких ящиків, а тепер я відкриваю мегаящики. На основі нічого хорошого не випало, то хоч хай випаде щось хороше на твінку. Отак. Поки що грузе. Опачки. Дайте Леона. Три. Вау, вау, вау. Типа шок. Ну, випали погані предмети, але все одно давайте відкривати. Безкоштовний мегаящик. Чекаю. Чекаю. О! О! 2050 даблерів, а ще 7 предметів. Це вже дуже класно. Так. Та о! 4 світиться. Я розумію, що, ну, зараз це не дуже так класно, бо може скін випасти. Але колись це було так круто. Скін, ще тройка світиться. На Френка. О, і ще один скін на Френка. Лол. Два прикраси скіна на Френка. До речі, оцей пещерний Френк, саме пещерний, о, він рахувався раніше самим худшим скіном, але тепер його переробили на дуже прикольний. Опачки, два значка. Сюда.
Вау, круто. Я вже довольним другим ящиком. І давайте тепер два мегаящика. Я сподіваюся, мені випаде іконка на Пенні стара, бо стара Пенні, вона ну дуже гарною була. Чотири. А, ну ладно. Ну, зато 4 геми випало. І 5, 4, 3, 2. О, пін. І іконка на кольта. Що я можу сказати? Дроп сам вийшов не дуже поганий. Ну, як не поганий? Два скіна. <clears throat> Давайте зараз покажу. А вот Френк в мене. Вот мої два скіна. Чекайте. Що? Почекайте, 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 почекайте. А. Пон, пон, пон. А, так. Що я можу сказати? Дроп лютий, просто імба. А, давайте поміняємо аву на цю олдову кольта і поставимо пін маленького ящика. Що я можу сказати? Дроп сам вийшов крутий. Ну, тобто, я довольний дропом, але на основі вийшло, ну, таке нормально. А, перші два ящика в мене просто нічого такого крутого. А вот вже в ці сразу два ящика подряд мені випала імба. Тобто мені випало два скіна. До речі, в мене майже пасхалочка із цих блінгів. Я засуджую пасхалку, бо вона дещо погано означає. Також купляємо базу. Так, секунду, друзі. Я роблю для заставки. І купляємо оцей скін на базу. Мені просто він нагадує Годзілу база, а без Годзіла я не можу жити. Просто тут. Так, окей. І на останній блінгі я куплю якийсь із цих пінів. Давайте плачущий, він мені подобається. Також в мене є 8 гемів, тепер було 0. Це мої перші геми тут. Ну, дроп імба. Вот так. Я довольний дропом. Друзі, отак, відкриття мегаящиків отаке. За останній час масштабне, мабуть, бо я майже не знімаю відео, але тепер, мабуть, буду чаще знімати їх. Що я можу сказати, друзі? Класно.
Добре, друзі. З вами був я, Діма Светліщев. Ви були на моєму каналі. Всім пока! Та боже. Вообще круто. Ну вообще круто. Все, давайте пока.